Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо модуль документообіг, а саме додаткові поля в договорі. В сутності договір є як стандартні поля, які передбачені індустрією забудовника і галузевими вимогами, але часто буває так, що забудовнику просто необхідно додати додаткову інформацію з додатковими полями. Приведу приклад. Наприклад, потрібно додати додаткову інформацію, на кого оформлено договір, або друга людина в договорі, або чи вносились зміни до стандартного договору купівлі-продажу, або будь-яка інша додаткова інформація, яку за сутністю договір необхідно забудовнику зберегти. Для цього в CRM-системі передбачені додаткові поля за сутністю договір. Щоб їх заповнити, необхідно натиснути на олівець в правому верхньому кутку редагування договору і в полі «Довільна інформація» натиснути синю кнопку з символом плюс та додати поле. Нам потрібно ввести назву поля та значення поля. Назва поля – це саме той параметр, який ми плануємо відслідковувати, а значення – це саме це значення, яке буде застосовано до даної назви поля, до даної сутності. Наприклад, назва поля. Чи вносились зміни в договір? І значення буде так. Давайте ще оберемо, наприклад, другу довільну інформацію. Курсова різниця для прикладу. І ще якусь можна внести інформацію для прикладу. Друга особа в договорі. Можна прописати будь-яке значення, можна безпосередньо прізвище прописати, прізвище ім'я, прізвище ім'я по батькові. Для демонстрації я просто використаю приклад так. Тобто, чи є вона, чи є друга особа в договорі. Збережемо ці зміни. І тепер бачимо, що наш договір в розділі «Додаткова інформація» доповнено саме якраз таки нашими новими трьома полями. Це поле «Чи внесено зміни в договір», це поле «Курсова різниця на день оформлення» і це поле «Чи є друга особа в договорі». За цими полями також автоматично будуються звіти, доступні фільтри, і ви зможете такі договори відібрати при роботі з звітами. Про те, як це зробити, розповідаємо в наступних відеоінструкціях. Зараз рекомендую переглянути відеоінструкцію, як за договором з шаблону договору генерувати документ. Тобто, коли вашим менеджерам з документообігу не потрібно вводити значення в договір вручну, а CRM-система за одним шаблоном генерує договір одразу на друк. Це відео ми також виводимо на екрані.